Найзагадковіші люди на планеті, а також люди, які на переднє місце, на передній план виносять не себе, а ляльку. Завітали до нашого ранкового ефіру. Це директор Запорізького обласного театру ляльок Анатолій Колбий, режисер Олег Лубенець. Доброго вам ранку. І вітаємо вас із черговим сезоном. Власне, ви відкрилися, вже готові зустрічати маленьких та й дорослих глядачів, тому що останній сезон показав, що ці п'єси, ці казки, які показують у Запорізькому обласному театрі ляльок, вони не тільки для дітей. І «Маленький принц» це ще раз довів, тому що були і реакції позитивні як від дорослих, так і від малечі. І Гензель і Гретель так само. Багато хто з дорослих не очікував, що саме так може виглядати театр ляльок. І тому, ну, на мою думку, абсолютно логічне запитання, що ж очікувати від цього сезону? Театр ляльок дорослішає?
Ми не тільки доросліші, ми ще і стаємо кращими, тому що ми стремимося зробити кращі вистави, які будуть іти глядач і так далі. Але у нас є ж казки і дитячого, суто дитячого характеру. Це буде прем'єра вистави, робимо виставу «Колобок», які зможемо прокатувати і в школах, садочках, і по області. Зараз ми хочемо більше уваги приділити сільському глядачу, тому що діти в селах, вони трошки не мають можливості приїхати сюди, в Запоріжжя, і побачити виставу. Тому ми мобільні, ми маємо можливість їздити по всі точки, які тільки є в Запорізькій області.
Тобто я правильно зрозуміла, «Колобок» – це прем'єра, яка готується.
Готується, вона буде десь приблизно в листопаді місяці вже.
Угу.
Час швидко йде, швидко йде. Ми зараз готуємося до фестивалю, який буде в жовтні місяці з 3 по 7 жовтня. До нас прийде багато учасників із інших міст. Мається на увазі творчі колективи театрів ляльок із Рівного, Житомира, з Львова, з Херсона, Черкас. Тобто вся Україна буде в нас, це 10 колективів, і буде цікаво.
Угу. А хто працює з «Колобком»?
З Колобком працює також Марічка Власова. Це її ідея, їй сподобалася українська народна казка. І вона буде йти суто за казкою, без п'єси. Це буде такий експеримент в неї. Вона, як завжди, працює зі своїм улюбленим композитором
З одеським композитором, да,
так,
Бесіда.
це...
Андрій Бесєда. І казка розрахована на найменших дітей. В ній будуть зайняті двоє акторів.
Угу. Тобто передній план, знову ж таки, один із улюблених ходів Марічки Власової, яка дійсно виводить акторів і на, ну, скажімо так, на глядача.
Так. Буде і живий план, і ляльки, і це буде така гра з тістом. Я Так, трошки не хочу розкривати, тому що не так цікаво буде.
Не хочете розкривати усі секрети? Скажіть, а от ставити колобка — це ж важко. Ну, тому що колобка вже хто тільки не ставив, і багато хто дивиться, ну, і думає просто, що ж там можна ставити. Ну, спекли колобка, поставили на ширмочку, і колобок має йти ширмочкою, потім сісти на ніс до лисички, лисичка має його проковтнути, от і вся казка. Чи є де розвернутися, власне?
Та, звичайно, є. Фантазія грає і у акторів, і у режисерів, і у художників по-різному, тому, я думаю, буде цікаво. Ну, до речі, ну, Гамлета теж ставили вже мільйони, мабуть, разів. І все знаходиться щось нове. А в Колобку там можна розігратись так, як і вийде Гамлет замість Колобка, розумієте?
Що стосується взагалі оновлення репертуару, наскільки в театрі ляльок часто відбувається таке от оновлення?
У нас кожен рік ставиться три вистави. В прошлому році ми поставили чотири вистави. Ми оновлюємо вистави, які є в репертуарі. Це в нас майже 40 вистав, тобто вони готові для прокату, і тому ми весь час оновлюємо репертуар, шукаємо інші п'єси, інші авторів шукаємо. І ми орієнтуємося на те, що зараз в Україні все-таки більше часу виділяється для патріотичного виховання. У нас є вистави на патріотичну тематику Микита Кожум'яка, «Козацька сила», і ми теж ці вистави граємо. А репертуар готовий дуже складно, тому що ми дуже так, навіть з вимогою виносимо до режисерів, щоб були гарні вистави, щоб був глядач, що на виставу. Тому вимоги дуже-дуже серйозні до режисерів.
А отже, чим будете займатися у новому сезоні ви?
Ну, звичайно, керувати колективом і ставити вистави, які поки що не можу сказати, ми ще не затвердили репертуар на слідуючий рік, але будуть, ну, 3 нових вистави точно буде, а може навіть і 4.
Окрім того, да?
А от в якому загалом, якщо брати напрямок нового сезону, в який бік хочете змінити репертуар?
Ви знаєте, до нас дуже багато звертаються з проханням виїздити на периферію, до сел, до райцентрів, тому так, ми будемо робити виїзні, так би мовити, вистави, які можна буде загрузити в транспорт і вивезти в село або в райцентр куди-небудь, якусь школу, дитсадок далеко від міста.
Ну і репертуар від того має бути компактні п'єски, компактні вистави.
Тому, ну, більше акцент ми робимо в майбутньому сезоні на виїзні вистави. У нас стаціонарних вистав дуже багато, тому і виїзні вистави можна і на стаціонарі показувати.
Ну,
Показати, да, тут просто треба навпаки інколи буває важко.
Так. Так.
А навпаки, взагалі неможливо.
Скажіть, від того, що вистава повинна бути мобільна, не страждає якість самої вистави?
Ви знаєте, коли режисер, ну, задумує виставу виїзну, він так все продумує, щоб воно не програвало. Ну, взагалі, якщо вистава стаціонарна, то треба розраховувати на стаціонарне світло, на стаціонарний звук. А коли вона вже задумується виїзною, вже і ці нюанси враховуєш. Тому майже не страждає якість.
Але важче працювати з виставами виїзними.
Важче в тому плані, що буває незнайомий майданчик, трошки важче. Але актори у нас вже багато досвіду мають виїздів, тому вони дуже швидко пристосовуються.
А, до речі, наскільки взагалі публіка от на виїздах як сприймає вистави?
На виїздах і на стаціонарних виставах різна публіка, а різні, чи різні емоції, чи різне сприйняття.
Ну, я б не сказав, що дуже відрізняється. Відрізняється, коли, так би мовити, організований глядач і глядач вільний, коли приходять діти з батьками. Коли з батьками, то, ну, якщо дитині щось хочеться, то ну, вийти, наприклад, то батько чи мати виводять тихенько все. А коли приходить школа або дитсадочок, дитина, ну, дитина безпосередня, вона може піднятися і побігти. Оце трошки такі бувають нюанси. Але це, ну, це природньо, нікуди не дінешся від того.
Що стосується трупи, трупа театру ляльок зазнала зміни в новому сезоні?
Ну, взагалі у нас система підбору кадрів дуже складна, тому що у нас випускається у трьох учбових закладах: це Київський театральний інститут, Харківський інститут мистецтв та Дніпропетровський театральний коледж. Але, на жаль, от був ректор в Запоріжжі, до речі, він говорив, що 90% випускників театрального вузу залишаються в Києві. Тобто там більше можливості, більша зарплата, більше можливості працювати і підпрацьовувати. То взагалі в нас сьогодні проблема з кадрова, вона була раніше, але зараз стала дуже гостро. Інше, що зараз заважає, це введення конкурсної системи підбору кадрів. Який може бути конкурс, якщо нас не вистачає? І от ми робимо конкурс, проводимо, об'яву робимо, а потім шукаємо людину, яка буде йти на конкурс, і фактично робимо просто таку пусту роботу. І це заважає, приходить людина, говорить, я готов влаштуватися на роботу вже. Говорю, підожди, ми конкурс проведемо. Конкурс раніше було 2 місяці, зараз, слава Богу, місяць вже проводиться з одним учасником, тоді два учасника треба придумати було.
І тому зараз воно заважає дуже. І ці всі речі, які робляться, вони не продумані, тому що є театри, ну, столичні, а є театри, які не столичні, тобто в інших містах. І зараз ми з цим страждаємо. Але ми зараз взяли двох хлопчиків, випускників Херсонського училища культури. Зараз ми їх виховуємо, тому що вони закінчили режисерське відділення, а лялькове це трошки відрізняється, але все-таки вони мають освіту і мають можливість працювати. Колектив весь час оновлюється, тому що це рух, це закономірно.
Просто з театром ляльок можуть бути дійсно такі проблеми. Не кожен готовий працювати з лялькою. Кожна творча особистість хоче, щоб впізнавали її, щоб любили там і дарували квіти не ляльці, а саме акторові. І випускників, мені здається, саме лялькових відділень набагато менше.
Ви знаєте, був актор Герд, закінчив, він був лялькар.
Угу.
Герд. Гармаш, актор знайомий, закінчив театральне училище Дніпропетровське, теж був лялькар. Багато, які йдуть, вчаться в ляльковому відділенні, але потім йдуть в драму, закінчують додатково чи якісь учбові заклади. Тобто, ну, знаєте, основу, взагалі театр ляльок – це саме-саме давні театри. Вони починалися театр зароджуватися іменно із театрів ляльок. Тому мистецтво ляльки і театру дуже воно старовинне, і тому все-таки я б сказав, що там є своя специфіка, тому що лялька – це інструмент, треба і володіти нею. І мати не тільки голосові дані, і акторські дані, тому що коли працює актор з лялькою, то він стає одним цілим. І актор, якби дивився за ширму, як працює актор, він повністю повторює рухи ляльки. Це двойна <laughs> робота.
<laughs> Подвійна відповідальність, крім того.
Так.
Олеже, театр ляльок сьогодні розвивається. Якщо брати європейські країни, то він дійсно виходить на якийсь такий черговий щавель розвитку, він стає популярним для дорослих, з'являється чимало вистав і якихось режисерських ходів навіть у драмі, в драматичному театрі, де з'являється лялька. Чи намагається ваш театр все ж таки відстежувати ці тенденції і брати собі на озброєння?
Ну, як ви вже зазначили, в нашому театрі дуже багато вистав з'явилось з відкритим планом, як ми називаємо, коли видно і актора, і ляльку. Це вже ну, до того питання, яке було перед цим, що актор хоче получати сам квіти, а не лялька. Але, розумієте, в театрі ляльок працюють ті, хто любить ляльку. Тому, якщо ляльку полюбив глядач, актор буде задоволений ще більше. А на рахунок тенденцій європейських, Я хочу сказати, що в кожній культурі є свої якісь нюанси. І, ну, нам не треба йти за, ну, наприклад, німецьким театром або французьким. Хоча ми беремо якісь традиції найкращі і запозичуємо трошки. У нас є свої гарні традиції, ми їх повинні розвивати.
А от крім складності, ну, того, що треба, скажімо так, через ляльку все передавати, всі емоції, а от крім того, ще театр ляльок, ну, якось всі думають, що він дитячий, так, але він, ну, насправді не є суто дитячим. От. І, ну, складність в чому? В принципі, поки на даному етапі в Запоріжжі, так як я це розумію, що батьки дивляться тільки з дітьми в основному.
Так.
Тобто треба зробити виставу так, щоб вона була з одного боку для дитини, з іншого боку зацікавила чимось дорослого, щоб він потім міг ще раз
Ще раз привів дитину на ту ж виставу. Да?
Так.
привів і сам, можливо, сходив.
Звичайно, ми намагаємось зробити так, щоб було цікаво і дитині, і батькам. Правильно ви кажете, щоб і батьки подивились, і ще раз привели дитину. Але і обратний ефект, коли дитина тягне батьків і ще раз ходити до театру ляльок. І ми намагаємось робити вистави, ну, наприклад, «Маленький принц». Ми вже трошки підкрадаємось до дорослого глядача. Є в перспективі в задумі таке, щоб поставити виставу для дорослих, суто для дорослих. Але поки що наш глядач не дуже готовий до того. Ми поступово до них підходимо.
Ну, але виставу для дорослих дуже хотілося б побачити. Я про це мрію вже не перший рік. Театр ляльок для дорослих. І останнє запитання, мабуть, на сьогодні. З якими, власне, передчуттями на новий сезон стартуєте? Є ж, все літо визрівали якісь плани, все літо, навіть, ну, під час відпустки, творча людина не відпочиває, в мозку щось крутиться.
Так.
І врешті, коли починається вересень, з'являються якісь передчуття, якісь очікування.
Ну, взагалі, ви правильно замітили, що коли ти працюєш в театрі особливо, то ти ніколи не можеш себе якось так, знаєте, відокремити від театру. Ти весь час думаєш, що починається новий театральний сезон, треба готуватись, треба робити гарні вистави, треба багато виступати, треба <laughs> заробляти гроші, щоб потім ці вистави робити. От. І тому ми весь час в тому тонусі, коли є конкуренція дуже сильна, зараз теж в Запоріжжі, тобто є багато і час приватних театрів, і театри, які працюють для дорослого глядача, але вони працюють теж і для дитячого глядача. Тобто зараз йде здорова, нормальна конкуренція, якій треба боротися за своє місце в цьому житті. І тому ми весь час, ми йдемо з оптимізмом, тому що у нас попереду, говорю, фестивалі, у нас попереду ще новорічні вистави, і у нас багато роботи, і ми цю роботу знаємо, і можемо говорити, що робота є, і слава Богу, що вона є, і ми востребовані.
Ваші передчуття.
Ой, я маю велику надію на те, що нарешті у нас з'явиться нова апаратура світлова і звукова, і ми зможемо ще більше вражати свого глядача.
Сподіваємося, що і то, і то збудеться.
Та що так воно і буде, тим більше, що минулий сезон в театрі ляльок дійсно здивував і маленьких, і дорослих, і дивуйте і надалі для того, аби і нас розвивати, і нам допомагати сприймати світ іншими очима, відчувати його так, як відчуває актор з лялькою. Дякуємо вам величезно за те, що завітали, і будемо переходити до чергової рубрики. Вона має назву «Життя у квадраті», і там будемо говорити про школу проєктів. Школа муніципального планування і проєктування відбулася у Запоріжжі, зібрала волонтерів і просто активних громадян з усієї України, були навіть гості з-за кордону. Отже, подробиці в наших кореспондентів.